А як у Львові снігу насипало. До речі, ми біля церкви Миколая. Це одна з найстаріших, а можливо і найстаріша церква у Львові. Трамвай номер 6. Квітне форзиція. А туристи, які сьогодні у Львові, то їм пощастило сніг побачити. В квітні.
Як сказала Ліза, ми 15.
А, церква Миколая. І давайте пройдемося все-таки в напрямку до центру міста. Ми так просто почали швидше знімати, щоб ви тут сніг побачили, бо самі розумієте, що в самому центрі сніг навряд чи буде лежати. Його, по-перше, там прибрали, почистили. По-друге, там бруківка, там сніг швидше, набагато швидше тане. Ну, вже все зеленіло, все квітло. Трамвай шісточка поспішає нам назустріч. Красень. У нас знову ж таки є маршрут. Ми зараз на вулиці Богдана Хмельницького. У нас майже вся Богдана Хмельницького є. Поруч Замарстинівська. Замарстинівської у нас теж є. Якщо по ділянках розібрати всю Замарстинівську, то у нас що Богдана Хмельницького, що Замарстинівська все є. А зараз ми дивимось на наслідки снігопаду у Львові. А це площа Старий Ринок. Тобто я розумію, що є люди, які плутають, але плутати не треба. Є площа Ринок і є площа Старий Ринок. Це площа Старий Ринок. А площа Ринок у нас кожен майже раз фігурує у відео наших. Наверх, де Ужгородська. А ми пройдемося і зайдемо в центр через вулицю Краківську.
Новий готель збудували, його будували досить довго. Він же не такий новий, але я пам'ятаю, як досить довгий час його будували. Вулиця Рибна. Fish Street. <laughs> І виходимо до церкви Марії Сніжної. Ось так символічно. Сніжок. А ми виходимо до церкви Марії Сніжної. Ліворуч Мосяжна. Тут теж видно засипало снігом. Кущики, дерева. Та, напишіть нам, якщо у вас теж падає сніг. Напишіть, в кого ще сніжить. Гарно. Чути, як в церкві правиться. А, до речі, тут ще форзиція засипана снігом, так само можемо подивитися. Бо на білому сніг не дуже добре видно, а на жовтому сніг видно значно краще. А й кущі присипало снігом. А, і тут, як я вам казав, вже церква Марії Сніжної. Пам'ятник архітектури. Прямо там далі Городоцька починається. 46-й автобус, перед тим 6-й я поїхав. Видно театр імені Марії Заньковецької, перейдемо дорогу зараз. А, і що, і так ми по Краківській підемо зараз до самої площі ринок, до засипаних снігом тюльпанів.
Тут сніг прибрали. Від ранку. Від самого ранку сьогодні працювала снігоприбиральна техніка, особливо в центрі. Та й ну я був в різних районах сьогодні, та і в різних районах було видно, що сніг прибирали. То, що зараз це вже фактично 12 година, а місто порожнє. Вихідний день. А вже розповідали в попередніх відео, що порозкладали літні майданчики в центрі міста. Але так виглядає, що трошки зарано. Бо зараз ці всі літні майданчики позасипало снігом. А йдемо, ще кілька кроків пройдемо. Просто я знаю, що в самому центрі є засипані тюльпани снігом. Ще на них подивимося. <coughs> Зараз звернути увагу, який букет отримала дівчина. Ну, або йде комусь дарувати. Або продавати, то <laughs> може бути по-різному. Тут дерева засипані. Теж трошки снігу залишилося. А йдемо до обіцяних вам тюльпанів. Столики присипані снігом. Лавки присипані снігом.
А, ти знов далі йде червоненький трамвайчик. Їх стало більше вже на маршрутах.